Всім привіт! Ось купив собі ось такого саморобного міні-трактора. Ось в такому він стані. Тут був циліндр, розпределитель і бачок на гідравлічну жидкость. І насос НШ-10. Я це все зняв, щоб переробити гідравліку, тому що вона не працювала. Щоб перебрати розпределитель, насос, перечепити, сюди поставити бачка, бо він стояв ось тут. О, це ні до чого, тут він спереду стоїть. Він перекривав наполовину радіатор, погон охолоджував. Ось такий апарат. Навіска в такому стані. Це бачок. Двигун від 24-ї Волги. Колеса від ЗІЛа. Зараз покажу, як він заводиться. Ще в комплекті йшов ось такий плужок двохкорпусний. Тоже він був як заводський, але перероблений. Повноцінний огляд цього міні-трактора буде в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Воно вийде на днях. Всім пока!